Кажуть, сесія – це завжди нерви, недосипання, літри кави і десятки книжок. Насправді не все так жахливо, адже це звичайний контроль твоїх знань. От як вивчив за семестр, чи то може за кілька днів, як це роблять більшість студентів, настільки зазвичай і здаси. Ніхто нікого не б'є, не сварить і навіть не заставляє цілими ночами сидіти за навчанням. Сесія – це ніщо інше, як кілька іспитів чи заліків із тих дисциплін, які тобі викладали протягом семестру. В навчальному році є два семестри, а відповідно і дві сесії. Перша в грудні, а друга на початку літа в червні. У більшості навчальних закладів сесія триває близько 3 тижні, що дозволяє більш-менш рівномірно розподілити усі іспити. Між ними є 3-4 дні, щоб наполегливо готуватись, або принаймні написати шпори, чи може напитися з горя. Звичайно, якщо предметів було, наприклад, 7, то це не означає, що іспитів буде стільки ж. Як правило, по деяких із них треба отримати залік. Нерідко заліки ставлять автоматом, але коли такої халяви нема, треба добре постаратися, оскільки без усіх заліків тебе просто не допустять до складання іспитів. Якщо ти дуже вже любиш вчитись або ж маєш на те поважні причини, можеш скласти сесію достроково. Єдина вимога – підтвердити таку причину документально. В цьому є як свої плюси, так і мінуси. По-перше, це можливість хоч трохи списати, бо пишеш ти не зі всіма і зазвичай під час простих пар, коли увага викладача розсіяна. По-друге, є шанс, що можна домовитись і не здавати усі питання, оскільки є матеріал, який ти ще не встиг взяти до цього часу. А з мінусів тобі прийдеться у короткий термін здати всі заліки, щоб отримати доступ до передчасної сесії, а з цим можуть виникнути певні проблеми. Я завалив іспит. Що робити? Маєш ще два талони, тобто перездачі з конкретного іспиту. Другий талон – це перездача викладачеві, але якщо ти і там налажаєш, то вже втретє будеш здавати перед комісією. І повір, якщо тобі не треба зайвих проблем в кінці семестру, доклади хоча б трохи зусиль і склади хоч якось, зате одразу і зі всіма. Я не з'явився на іспит. Це кінець? В такому випадку викладач робить відмітку «не з'явився» і тобі одразу дорога на другий талон. Якщо ж причина твоєї відсутності – це хвороба, то одразу після появи в університеті ти маєш принести медичну довідку і написати заяву, щоб твою сесію тобі продовжили і дали другий шанс без другого талону. Фух, здається, ми це зробили. Вибирай наступну тему і слухай про студентське дозвілля. Якщо ти клацаєш і нічого не стається, просто відкрий опис цього відео і там ти знайдеш потрібне посилання. А також підтримай нас пальцем вгору чи навіть підпишись, якщо хочеш, звичайно. Ну все, я пішов.